Кисломолочний сир. Кому не варто його вживати? Всім вітання! Кисломолочний сир – це популярний в Україні продукт, який має корисні властивості. Сир є основним в раціоні спортсменів і прихильників правильного харчування як один із найцінніших джерел тваринного протеїну. Так, чим корисний кисломолочний сир? Давайте розбиратись. Окрім високого вмісту білка, сир також багатий на вітаміни і мінерали, такі як кальцій, фосфор, магній і вітаміни групи Б, які необхідні для здоров'я кісток, енергетичного обміну та утворення еритроцитів. А ще він містить небагато насичених жирів і у ньому відносно багато натрію. Кому можна їсти кисломолочний сир? Тим людям, у кого хороша переносимість білків молока, в тому числі казеїну, хто має великі фізичні навантаження зростаючому організму, вагітним і годуючим матерям, літнім людям, людям із проблемами печінки, жовчного міхура, шлунку і кишківника. І для жінок після 40 років, у яких зростає потреба в кальції та інших мінералах, і практично всі вони містяться в кисломолочному сирі. Жінки, які регулярно вживають цей продукт, легко переживають менопаузу. Також треба відмітити, що кисломолочний сир має досить низький глікемічний індекс, тобто стрибок цукру в крові невеликий, тому судинні стінки і нервова система зазнають менше руйнувань. Незважаючи на численні позитивні якості сиру, варто враховувати його протипоказання. Неправильний сир може призвести до негативних наслідків для організму та викликати проблеми зі шлунком, тому важливо обирати лише якісний та натуральний продукт для споживання. Також важливо уникати вживання сиру особам із такими захворюваннями, як атеросклероз, деякі форми захворювань шлунково-кишкового тракту, наприклад, гастрит, непереносимість лактози, людям із поганою функцією нирок, також особам із зайвою вагою або ожирінням рекомендується вживати цей сир в розумних кількостях, оскільки продукт із високим вмістом жирів швидко засвоюється організмом, що може призвести до надмірного споживання жирів та калорій. Крім того, треба вживати сир в першій половині дня через наявність казеїнового білка, який може спричинити набряки, а велика кількість тваринного жиру може негативно впливати на роботу печінки та нирок.